Як зайчик чекав Святого Миколая. У зимовому лісі завжди було казково красиво. Дерева вкривалися пухнастим снігом, а місяць сяяв так яскраво, що здавалося, ніби кожна сніжинка танцює свій особливий танець. Маленький зайчик на ім'я Сніжок мешкав у тепленькій нірці під кущем терену. Його мама часто розповідала, що в ніч перед святом Миколая до слухняних і добрих звірят приходить сам святий, щоб подарувати щось особливе. А що він приносить? Щороку питав зайчик. Щось, що робить тебе щасливим, усміхалася мама. Цього року Сніжок вирішив, що неодмінно дочекається Святого Миколая. Увесь день перед святом він старанно прибирав у своїй нірці. Вистелив підлогу сухим сіном, прикрасив вхід гілочками ялинки, а поруч із ніркою виклав маленьку стежку з шишок. Якщо він побачить, як тут гарно, то точно завітає до мене, подумав зайчик. Настала тиха зимова ніч. Ліс заснув під мереживом зірок, а зайчик причаївся біля входу до своєї нірки, сподіваючись побачити Миколая. Але година за годиною минала, а ніхто не приходив. Зайчик почав клювати носиком, очі заплющувалися. Може, він забув про мене, сумно подумав Сніжок і непомітно заснув. А вночі сталося диво. Над лісом розлилося ніжне сяйво, і тихими кроками до нірки підійшов святий Миколай. Він побачив старанно прикрашений вхід і усміхнувся. Обережно поклав до нірки маленький мішечок і зник у сяйві. Вранці Сніжок прокинувся й побачив той мішечок. Серце зайчика затріпотіло від радості. Він розв'язав його й знайшов там соковиту морквинку, жменьку запашного сіна та маленький дзвіночок.
Це для тебе, мій маленький трудівнику, ніби прошепотів вітер. Сніжок стрибав від щастя. Він зрозумів, що найголовніше – вірити в дива і бути старанним та добрим. З того часу зайчик кожного року готує свою нірку до свята Миколая, знаючи, що добро завжди повертається до тих, хто його творить. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Тисни на дзвіночок та став лайк.